Оставляємо на закуску. До кілограма відпускай. Давай, давай, резко ее. Компанії Технокарп. Ого, <laughs> паровоз прямо. То борода на катушке. Такий гарнюній. Пережить, переждать. О, вода кипить. Кажу, отпусти коропа. І ось перша покльовка, друзі. Що?
Или карась, или ничего.
Думаєш?
Да. Ну ти ж бачив? Я потянула.
Покльовка нормальна. Аж натягнула чи опустила?
Отпускала.
Перша покльовка була, друзі. Тільки закинулися, все сіли пиріжка з'їсти. Ну, щось нема нічого, скоріше всього. А покльовка була така реальна.
Ну, леска упала.
Перезавоз. Кукуруза штучна. Друзі, привіт! Сьогодні у нас рибалка на коропа. Ставочок у нас такий цікавий, ми його завжди оставляємо на закуску. Закриваємо тут завжди короповий сезон. По тій простій причині, що клює тут якось більше восени. Починає з вересня і майже до грудня. А от літом щось клювати не хоче. Ну, така тут цікава риба. Є тут короп, є амур від 2-2,5 до 4-5 кг. Ловимо сьогодні на варені бойли, на крупні насадки. На що нам 2, якщо можна на 5. Погодка стоїть сьогодні чудова, сонечко, такий легенький вітерець. Ми сьогодні в компанії з напарником. Це наш друг, підписник, звати Андрій. Ми давно з ним знайомі, наші діти вчились в одній школі в одному класі. Часто бачились, а ще й виявилось, що він теж рибалка. І ось сьогодні ми приїхали разом. Цікаво було приїхати саме на цю водойму, подивитися, що тут змінилося. Рік ми тут не були. Минулий сезон на коропа закривали ми саме тут, тільки остання рибалка у нас була трохи ближче до дамби. Там більш глибше, а це місце ближче до вершини. Склад прикормки останні декілька рибалок на коропа в нас не міняється. Це зернові, тигровий горіх, пелець, розчинні бойли. Всі складові, окрім зернових, звичайно, від компанії Технокарп. Прикормки працюючі, кому цікаво, я залишу посилання під відео. Ну і окрім коропа, звичайно, Свята ловить у нас карася. І Андрій теж ловить карася. Коропових покльовок поки що не було. Було декілька таких маленьких піків, але я підозрюю, що це теж карась. Коропчук буде клювати у нас вечором і зранку. Отже, відчуваю, що рибалочка буде цікава. Бажаю вам приємного перегляду.
Підемо поможемо Андрюхі завести, він залозить з лодки. Дві сразу. Не знаю, я по одной би возив. Підкрутимо. А сколько грамм тебе кормушки? Легкие, наверное, да? 50?
Те 50, те по 30 были.
Мене по 100.
А, я понял. Поплывете ж левее, правее.
Заправимо лодку.
До тебе? Чи що? Чи будеш отсюда запускати?
Света вже карася бомбить.
Подобається туди.
Ну, а вся удочка така китка.
Ні, вона кидає далеко.
Ну, я ж кажу, гарно летить.
Не так, як мої дітки.
Ну, ось ви бачите місце. Ми тут закривали торічний сезон. Була остання рибалка ще в дощ. Тут ловили, помню, вода аж тут була ось. Ось грушка маленька. Непогано тоді клювала. Це вже була поздня осінь, мабуть, кінець жовтня чи що. Тут, звісно, мелко зараз ловити невдобно. Андрія тут тіньочок. Якщо буде клювати, зови, на пацаки поможу.
Це Андрія покльовочка. Підемо подивимося, що стягне. Що стягнеш, Андрій?
А возьми оно это, отца.
Якийсь це пацак детський. Ага, якийсь коробчук є невеличкий.
Ага. Коропец. Бля.
Щось зовсім маленький.
Ага.
Це до кілограму відпускай.
Да?
До кілограму відпускай.
Ясно.
Такі правила.
Да да.
А, так це карась, по-моєму, чи ні?
Подожди, а да, щось я дивлюся.
Це карась.
Це карасям була.
<laughs> Який огромний. Я думав.
Да, карасям була.
Да, диви.
Угу.
Який огромний карась, якийсь длинний.
Ага.
Нічого, нормальок. Можна брати.
А де я?
О. Должно щось бути. Так посікнуло вовремя.
Ну, тянеться.
Да, щось тягнеться. Карасик, мабуть.
Малий чи здоровий, не ясно.
О, нормально, деякий. Давай, давай, резко ее. Сюда. Є карась. Андрей! Нас тоже карась. Да?
Ну, покажи.
Первісток. Якісь длинні вони тут, бач? Ну, хороші карасі. Крупненькі. Пелець, друзі, я використовую отакий. Це форелевий компанії Технокарп. Мусор викидуємо. Андрюха, не знаю, як коропа, а карасів сьогодні наловимо, да?
Ну да, пока карасям иду. Попробовал два крючка червяка поставил, берет. Взял два этих самых опарыша, два этих самых. Берет. Сейчас скомбинировал уже, бутерброды поделал. Ну, я думаю, тоже буду брать. <laughs>
У нас Света кукурузу вже горох поставила, так що. Бо опариша щось клас-клас, обкусують, обсмактують і все.
Ну да, так быстро, так шух-шух. И...
Середня, да, повисла?
Не, оце крайнє.
А, та.
Це на карасика поставив. Ні.
Ого, <laughs> паровоз прямо.
Ну да, карасячий паровоз.
Карасячий паровоз. Бачите, друзі, покльовку застали ми.
Ну щось.
А тут яка насадка була?
Червяк с опарышем. Комбинировано.
А.
Ну і що? Отакі карасі ловим. З цієї кладки капітан піймав амура тут кіла 3. Чи позатом, чи в том году.
Ну, все, бачиш, бутерброд.
А, тоже це бананчик.
Червячок. Да, оце бы сделал банан. Купил за 10 рублей этот самый бананчик. А потом думаю, чем утяжелить? Груза не было, так кормушку такую поставил.
Ну, тоже варіант.
Так що такі? Не, ну вони такі ось, бачиш. Махонькі, махонькі.
<laughs> Ні, ну той кабан. <laughs> Кажу, отпусти коропа. <laughs> До кіла відпускаю, а то, оказується, карась.
Ага.
І що там є?
Не знаю.
А, є. Там невеликий, тяни, тяни, так.
Малюка.
Ну, бачите, приготували підсак, якщо крупний буде. Ну, це можна і без підсака витягнути.
І за кукурузку мою, так? Так.
Чш, тихо. Тихо. Поки що клює один карась.
Я не знаю, я не знаю.
І, мабуть, нема, да? Щось є. Ну, і хороший. Цей раз добрий. Карасевич. О.
Ой, а на що клюнув? Не гляну.
Ні, сам відчепився. Ну, хоч карасів наловимо, і то діло. Як вам смажені карасі? Ми теж полюбляємо. Іди, іди в норочку. Розберешся там. Бачите, як вода впала. В тому році була десь отут, я кораблика запускав. Ну, десь пів метра як мінімум. Пів метра як мінімум води нема. Якась екологічна катастрофа в цьому році. Обміліли всі ставки. Це ж де води скільки набрати, щоб позаповняти всі водойми. А їхали сюди, а тут за дамбою водосховище Макарти. Ай-яй-яй. Без сліз нельзя дивитися. Я вам завтра покажу, сходимо. То нема геть води. Чи на 5, чи на 6 метрів, кажуть, упало. Ну всі оці заводі, що є, всі пусті. Висохло все. Чим завтра підемо, я покажу вам.
Нема. Прикинь.
Де така покльовка була.
А так натянул, класс.
Це може була. Це може навіть не карась був.
Да-да-да.
Ага. Натяжка була яка. Многообіцяюча.
Ну і що?
І опять нема. Та ти що ти будеш робити, а?
Прикинь.
Така натяжечка классная.
А той раз.
Ну, надо учить, где дом, блядь. Я тебя.
Все, друзі, перезавезли на ніч, поки коропових покльовок не було. Клює один карась. Сподіваємося на вечір, на ніч, на ранок. Ну а поки перервемося, буде покльовка і включимося. Знаєте, друзі, буває таке, що рибалка не пішла. То щось поламається, то щось порветься, то борода на катушки. А коли ще риба не клює, воно вдвічі роздратовує. Але треба тримати себе в руках, бути спокійним і продовжувати все робити правильно. Добрий ранок. За ніч ми чудово виспались, було таких пару покльовочок, пік-пік, але без продовження. Може, карась дергав за бойла, може, хто плавником леску зачепив. Коротше кажучи, по нулям. З утра вже перезавезлись, о, вода кипить, будемо каву варити. А треба просто випити кави, і все буде гаразд. І життя налажується. Друзі, я вам вчора обіцяв, покажу, як зараз виглядає водосховище Макарти. Ось дивіться, заростає бур'яном потроху, води нема геть. Це до цих маслин була вода.
Риба пішла десь, мабуть, на глибину, а може, в цих ямах позалишалась. Водосховище розташоване на річці Саксагань. Далі вона тече в місто Кривий Ріг. І оттуда зараз місто черпає воду. І от це склалась така ситуація. Макарти збрасують на Кривий Ріг воду. Раніше Кривий Ріг брав воду із Дніпра, а саме з Каховського водосховища, якого зараз нема, як всі ви знаєте. І почали брати воду із річки Саксагань. Ну, а річка сама по собі невелика, і води, звісно, не вистачає. Тому макарти стали збрасувати воду на Кривий Ріг. І от склалась така ситуація. Водосховище Макарти розташоване за 150 кілометрів від Дніпра. І от бачите, як воно повлияло на такій відстані на всі річки, які впадають в Дніпро. Це дійсно, я б назвав би, екологічна катастрофа. Такий радісний пік і нічого, да? Черв'яка хтось за голову тягає. Да, щось дуже-дуже сумна рибалка. Навіть карась не клює, я вже. О-о-о. Черв'яка гризуть, мабуть. Ох, удочка гнеться, що стянеш. Прозівав.
Прозевал.
Ну, аж оттуда біг, конечно.
Ну там карасям было, наверное. Ну да, не, ну долго держала.
Да, такий паровоз був. Перша реальна покльовка.
Есть что?
Там вроде не пойму,
Давать? А?
Вже поздно. Дивіться, який гарнюній. На попапчик. На сладенький попапчик. Бачите, на волосі. Такий гарнюсенький карасик. Ось така, бачите, снастюха. Флет кормушечка. І клює карась. Вже перебрав всі кормушки.
Я тебя перекинула, наверное. Точно?
Опа. Стоять, стоять. Стоять, зорька. Дивіться, який. Хорош, да? На попапчик. Ось попускає цей красний свінгер. Там на 150 метрів завоз. Здорова дистанція, то воно так різко не буде, воно повільно буде клювати. Вже котра рибалка у нас без крупної риби. І що з цим робити? А нічого, що тут зробиш? Пережить, переждать і рухатись далі. Поки, мабуть, зробимо невеличку паузу, з'їздимо пару рибалочок на карасика. Знаю, таке місце хороше. Може, на поплавочку поїдемо. Бо з коропом щось у нас не складується. Не в Андрія нема нічого, карасів тільки ловить. От такі сумні пироги.
Я боюсь, що он лески не бачу.
Світа боїться, що зійде карась. Ну, хороший такий дебелий. Опять під удочку підняло. Це, друзі, наш улов. Це все, що ми піймали за добу. Друзі, ну що ж, від рибалки ми чекали більшого, ну, що є, то є. Мабуть, трошки зробимо паузу з коропом. Щось погода міняється кожен день. Підождемо недільку-дві, похолодає, а там може кудись вийдемо. Може, краще вийдемо, половимо карасика. Всім пока.